Франц Кафка. Сільський лікар. Я опинився в скрутному становищі. Треба було терміново їхати. Важко хворий чекав на мене в селі, віддаленому на десять миль. Сильна снігова хуртовина виповнювала великий простір між мною й ним. Легкий візок на високих колесах, саме такий, що придатний для сільських доріг, я мав. Загорнувшись у хутро, з торбинкою для інструментів в руках, я стояв на подвір'ї, готовий у дорогу. Але не було коня. Мій власний кінь у висліді перенапруження цієї холодної зими сконав минулої ночі. Моя служниця бігала тепер по хатах, щоб у когось позичити коня, але на це не було жодної надії. Я знав це, і дедалі більше засипуваний снігом, дедалі неповороткіший, даремно стояв і чекав. На воротях з'явилася дівчина. Помахуючи ліхтарем, сама, звичайно ж, хто ж позичить би тепер коня на таку подорож? Заклопотаний і розгублений, я мимохідь ударив носаком у струхнявілі двері давно невживаного свинюшника. Вони відкрилися і захиталися на завісах сюди й туди. Звідти пішло тепло й дух, неначе від коней. Каламутний стаєний ліхтар хилитався всередині на мотузку. У низенькому хлівчику, зігнувшись у три погибелі, сидів якийсь чолов'яга, уп'явся в мене синіми очима. «Накажете запрягати?» – запитав він, виповзаючи навкарачки. Я не знав, що відповісти, і лише схилився, щоб роздивитися, що там ще було у хліві. Служниця стояла поруч. Чоловікові не в голові, що за речі трапляються на його власному обійсті, сказала вона, і ми обоє засміялися. «Агов, брате, агов, сестро!» – вигукнув конюх. І двоє могутніх коней, притиснувши ноги до черева і схиливши наче карбовані голови, як то роблять верблюди, виграючи підтягнутими боками, ледь-ледь одне за одним протиснулися через отвір дверей. Але вони випросталися відразу і стали на ноги. Їх лискуча шерсть диміла густою парою. «Допоможи йому», – сказав я, і слухняна дівчина поспішила подати конюхові упряж. Та ледве вона підійшла до нього, як той обхопив її й припав до її обличчя своїм. Дівчина скрикнула, втікаючи до мене, на її щоці червоними рубцями відбилися два ряди зубів. «Гей, ти, тварюко!» – скрикнув я з обурення. «Захотів скуштувати нагая!» Але відразу похопився, що це ж чужинець. Я не знаю, звідки він узявся мені на допомогу, коли всі відмовилися. Наче збагнувши мої думки, він не надав значення моїм погрозам, лише обернувся до мене, все ще пораючись коло коней.
"Сідайте", сказав він, і справді все було готове. Такою гарною паровицею я це відразу помітив, мені ще не доводилося їздити, і я радо сідаю. "Але правити кіньми буду я, бо ти не знаєш дороги", мовив я. "Звичайно", відповів він, я й не думаю їхати, я лишуся з Розою. "Ні", скрикнула Роза в страшному перечутті своєї неуникненої долі, побігла в хату. Я почув, як загримів ланцюг, накинений нею на двері, як клацнув замок. Я бачив ще, як вона пробігла перед покоєм і далі кімнатами крізь гасяче світло, щоб надійно сховатися. "Ти поїдеш зі мною", сказав я конюхові, або я відмовляюся від подорожі. Мені й не в думці платити тобі за цю подорож дівчиною. "Давай", вигукнув він, ударив у долоні, і мій візок підхопило, як тріску на бистрині. Ще я чую, як тріщать і розлітаються на скалки двері мого дому під ударами конюха, а вже рівномірний пронизливий свист глушить мої почуття, забиваючи очі й вуха. Але й це лише на одну мить, бо наче безпосередньо перед моїми ворітьми відкривається подвір'я мого хворого, і я вже прибув. Спокійно зупинилися коні. Хуртовина уляглася. Усе освітлене місяцем. Батьки хворого вибігли з хати, його сестра за ними, мене наче виносять з візка, я не розумію їх плутаних пояснень. У кімнаті хворого немає чим дихати, димить потріскана піч. Я хочу відкрити вікно, але спочатку мушу оглянути хворого. Худий хлопець, температура нормальна, невисока й не низька, очі порожні, підводиться з-під ковдри без сорочки, кидається мені на шию, шепоче до вуха. "Докторе, дозвольте мені вмерти." Я оглядаюсь. Ніхто цього не чув. Батьки стоять, схиливши голови, чекають мого вироку. Я відкриваю свою торбинку і вибираю інструменти. Хлопець весь час мацає мене з ліжка рукою, щоб нагадати мені про своє прохання. Я дістаю пінцет, перевіряю його при світлі, кладу його назад. Так, думаю собі цинічно, в таких випадках приходять на допомогу боги. Посилають потрібного тобі коня, у поспіху додають ще одного, а поверх того докидають і конюха. І щойно тепер пригадую Розу, як бути, як урятувати її, як я й витягну її з-під того конюха, бувши за десять миль від неї з невпогамованими кіньми в моєму візку. Ці коні якось послабили постронки, не знаю, яким способом відчинили з надвору вікно, обоє простягають голову в хату і, незважаючи на вигуки родини, оглядають хворого. Негайно ж їду додому, вирішую я, наче б коні кликали мене в дорогу, але дозволяю, що сестра, якій здається, що я запаморочений спекою, зняла з мене хутро. Переді мною ставлять склянку рому, і старий поляпає мене по плечі, вважаючи, що така велика жертва дає йому право на панібратство.
Я похитую головою. Від тупоголовости старого мене нудить. Тільки з цієї причини я відмовляюся пити. Мати стоїть коло ліжка і перепрошує мене туди. Я піддаюся і тим часом, як один кінь рже, задравши голову до стелі, прикладаю свою голову до грудей хлопця, який здригається від дотику моєї мокрої бороди. Підтверджується те, що я й так знав. Хлопець здоровий, хіба що з легким недокрів'ям. Мати занадто перепоює його кавою, але він здоровий, і найліпше було б носаком вибити його з ліжка, але я не уліпшувач світу і лишаю його лежати. Я призначений сюди з повіту і виконую свої обов'язки, як можу, навіть більше, ніж можу. Хоч мені й погано платять, я завжди готовий допомогти бідному. А тут ще клопіт мені з Розою. Хай хлопець має рацію, але й мені пора вже вмерти. Що я маю тут робити цієї несконченої зими? Мій кінь сконав, і немає нікого в селі, що позичив свого. Мушу діставати коней з свинюшника, якби випадком цих коней не було, хоч й на свинях. Он воно як. Я киваю сімейству. Вони нічого цього не знають, а якби й дізналися, не повірили б. Рецепти виписувати легко, але поза тим порозумітися з людьми важко. Ну що ж, тут був би й кінець моїй візиті. Мете, мене потурбували ще раз без потреби, але я до цього звичний, користуючися моїм нічним дзвінком, мордує мене весь повіт, а цього разу довелося мені навіть поступитися Розою, тією милою дівчиною, якої я роками не помічаю, хоч вона живе в моєму домі. Це занадто велика жертва, і я мушу найвишуканішими способами гамувати себе, щоб не кинутися на цю родину, яка при всьому бажанні не може повернути мені Рози. Коли ж я закриваю свою торбинку і даю знак, що подали мені хутро, тим часом як родина стоїть і чекає, батько принюхується до склянки рому, яку тримає в руках. Мати, видимо, дуже розчарована, але чогось хочуть від мене ці люди. Сльозами на очах кусає губи, а сестра розмахує наскрізь просякнутим кров'ю рушником. У мене прокидається сумнів. А може, хлопці, хлопець і справді хворий? Я підходжу до нього. Він усміхається до мене, наче б я підносив йому найсмачнішої юшки. Леле! Знову заржали обоє коні. Можливо, їх ржання визначене вищими силами, щоб улегшити мені оглядини хлопця. І от я помічаю, так, хлопець хворий. З правого боку в нього, на рівні кульші, відкрилася рана завбільшки з долоню. Рожева посередині і поволі світліша під краї, з дрібнозернистою тканиною, нерівномірними клаптями загуслої крові, вона зяє, як рудня, вивернута наверх. Так виглядає звіддалі.
А зблизька ще складніше. Дивлячись не таке, мимоволі свиснеш. Хробаки завбільшки з мій мізинець, рожеві самі з себе та ще й закривавлені, звиваються вони, тримаючись ніжками глибини рани і підносячи вгору білі голівки. Бідний хлопче, тебе ніщо не врятує. Я знайшов твою велику рану. Ця квітка в тебе на боці, твоя загибель. Родина щаслива. Вона спостерігає мене при ділі. Сестра говорить про це матері, мати батькові, батько кільком гостям, що навшпиньки балансують розпростертими руками, входячи в місячному світлі в відкриті двері. Ти врятуєш мене? Шепоче, схлипуючи хлопець, вражений жахливим виглядом хробаків своїй рані. Такі люди в моїй місцевості завжди вимагають від лікаря неможливого. Стару віру вони втратили. Священик сидить вдома і рве на шматки своє церковне одіння, одне за одним, а лікар мусить зробити все своїми делікатними руками хірурга. Що ж, як хочете, я не набиваюся. Хочете мене принести в жертву? Можете й робити і це зі мною. Чого краще чекати мені, бідному сільському лікарю, що втратив свою служницю? Вони сходяться. Родина і старшина села, і роздягають мене. Шкільний хор з учителем на чолі стоїть перед хатою і співає зовсім простеньку мелодію на слова. Роздягніть його, і він вилікує, а не вилікує, убийте його, бо він же лікар, він тільки лікар. І от мене роздягнули, і я, перебираючи пальцями бороду, дивлюся на цих людей, похиливши голову. Я опанував себе, почуваю перевагу над ними і тішуся своєю перевагою, хоч ніщо мене не врятує, бо вони беруть мене за ноги й голову і несуть у ліжко. Під стіну, з того боку, де рана, кладуть мене. Потім усі виходять з кімнати, двері зачинені, пісня змовкає, місяць укрився хмарою, мені тепло під ковдрою, тінями похитуються кінські голови в віконних отворах. Знаєш що? Шепоче мені хлопець, я тобі майже не вірю. Ти також чимось прибитий і не тримаєшся на ногах. Замість допомагати ти стиснув у мене на моєму смертному ложі. Найлюбіше я б видряпав би тобі очі. Правду кажеш, відповідаю я, але ж я лікар, що маю робити? Повір, що мені теж важко. І цим вибаченням я мушу вдоволитися? А то ж мушу, звичайно, завжди мушу з усім миритися. Цією чудовою раною з'явився на світ, це єдине, що я маю. Юний друже, відповів я, твоя помилка в тому, що ти нічого не бачиш навколо. Я, той, що оглядав усіх хворих навколо, кажу тобі. Твоя рана не така вже й страшна.
Два удари гаком з під гострим кутом. Багато є таких, що підставляють свої боки і ледве чують удари сокири в лісі, поминаючи тих, хто близько коло них. Це справді так, чи ти обдурюєш мене в запамороченні? Це правда так. Можеш узяти, йдучи туди, слово чести сільського лікаря. І він узяв його і замовк. Але тепер надійшов час подумати про свій рятунок. Ще стояли вірні коні на своїх місцях. Одяг, хутро й торбинку з інструментами легко було зібрати. З одяганням я не хотів марнувати часу. Якщо коні помчать з такою самою швидкістю, як сюди, я ніби перескочу з цього ліжка своє. Слухняно відступив один кінь від вікна, я кинув свій клунок у візок. Хутро полетіло здалеку і зачепилося лише одним рукавом за якийсь гак. Добре й так. Я скочив на коня. Упряж теліпається, коні ледве зв'язані одне з одним, візок хилитається туди-сюди, хутро тягнеться по снігу. Давай, кажу я, але де там, повільно, як немічні старики, плуганимося ми по сніговій пустелі. Довго ще супроводить нас нова, але вже запізніла дитяча пісня. Радуйтеся, пацієнти, лікаря покладено до вас у ліжко. Так я ніколи не доїду додому. Пропала моя квітуча практика, мій наступник обікраде мене, хоч і даремно, бо він не зможе мене замінити. У моєму домі лютує огидний конюх. Роза в його владі. Мені страшно про це й думати. Голий, виставлений на мороз цього страшного віку, на земному возі з неземними кіньми волочуся я, стара людина, не знати де. Моє хутро волочиться позад візка, але я не можу його дістати, і ніхто з тієї верткої наволочі моїх пацієнтів не поворухне й пальцем. Ошуканий, ошуканий. Раз пішов на поклик фальшивого нічного дзвінка, і все назавжди втрачене.